Доброго дня. Вчора змолотили трошки гречки. Молотим по чуть-чуть, бо дуже сира, дуже багато зеленої лебоди. І зараз будемо користуватися тим чарівним приборчиком, помічничком нашим. От. Давайте ми попробуємо, подивимося. Ну, вона була тепла з комбайна, навіть була гаряча з комбайна. І зараз отак тепленька ще. Ну, таким пахне сирим, жнивовим, не цвілим поки. Заряджаємо того агрегата та його гречкою. І дивимося, що він скаже. О. Ох, ні хрена собі, 37,1. Ото то вологість. Нічого собі. Прикидаєте? Так. 37,1. То ж капець. Ого. Завальцювало, що не хоче вилазити. Так, йдемо. Зерно настільки сире, що не хоче решето пропускати. Віялка, <laughs> можна сказати, його не віє, просто перетрасає. От. Ну, але треба відділити хоча б трошки. Ну, воно відділяє, нормально відділяє. От. Тепер беремо після віялки. Що воно скаже після віялки? Так. О, 25,6. А там було 37 з копійками. О, 25 і 37. 25 то вже прогрес. От. А тепер підемо візьмемо ту гречку, що ми віяли 2 дні назад. І прямо тут в буді розсипали її тонким шаром, таким сантиметрів 5. От. Подивимося, що вона скаже. От. О, 17,9. Хороший результат. Будемо таким чином і далі працювати. В плані, як вже перемолотим все, то ще може підсушимо трохи десь на асфальті. Якщо дасть Бог погоду, здоров'я, все буде нормально. Всім па-па, смачної гречаної каші.